В'язня, якого судили фактично за заклики до повалення конституційного ладу. Це Тарас Шевченко. Також він розпалював міжнаціональну ворожнечу. І доведеться судити Тараса Шевченка за такі заклики, як «По всій Україні, пекельне свято по всій Україні сю ніч зареве, потече багато, багато, багато шляхетської крові, козак оживе. Оживуть гетьмани в золотім жупані, прокинеться доля, козак заспіва ні жида, ні ляха, а в степах України, о Боже мій милий, блисне булава». Тараса Шевченка чомусь не судять. Але він також писав, що нема правди не виросла, і до сьогоднішнього дня, до речі, кривда повиває, розійшлися гайдамаки куди який знає, хто додому, хто в діброву, з ножем у халяві жидів кінчать. Така й досі зосталася слава. Як бачимо, абсолютно прямі заклики до застосування насильства до осіб іншої національності, релігії, раси, але при цьому, згідно нинішнього законодавства, то Тараса Шевченка доведеться або ж Кобзар повністю знищити, тому що тут практично на кожному кроці розпалює міжнаціональні ворожнечі, або ж доведеться посмертно осудити, да, як там судять великих там, якихось злочинців, тому що фактично міжнаціональні відносини побудовані таким чином, що народи між собою змагаються. І коли Гройсман, а точніше його предок, їздить на горбу в мого предка, то часом виникають погані правові прецеденти. Ось, і складається така ситуація, що застосовується свячений ніж до звільнення національно визвольного українського народу. Ось така була правова практика в 1768 році. І на сьогоднішній день я вважаю, що обвинувачення абсолютно не вмотивоване, тому що я не закликав жидів кінчать, щоб зосталася гарна слава. Всього-навсього виголошувалися фактично народні такі вірші, які спрямовані більше на висміювання негативних рис окремих людей, про що я говорив, які не бачать за собою якоїсь совісті, які вважають за необхідне захоплювати державні підприємства, як, наприклад, Ігор Коломойський, так, що можна обкрадати українську державу. Найбагатший єврей, до речі, Європи, Ігор Коломойський, живе серед найбіднішого народу Європи, українців. Ось. І саме такі в плані інкримінованого мені антисемітизму там по цій статті воно входить, да? В цьому плані звучали висловлювання, які спрямовані на покращення міжнаціональних відносин, як то писав Шевченка, схаменіться недолюдки, діти юродиві. Так? Тобто, з цієї точки зору він теж звертався до людей свого часу, які погано ставилися до його співвітчизників. Ну, я так само звертаюся часто до правоохоронних органів з подібними закликами, і мене постійно регулярно судять, невідомо за що до сьогоднішнього дня мені, наприклад. І тому обвинувачення мені не зрозуміле. Крім того, що мусульмани, які дуже далекі від мене, далекі від моїх коренів, так, але вони відмовилися від тих претензій, які вони мені нібито пред'являли за намовою Вінницької прокуратури. Ось Камаль Халаві Скафі, я навіть запам'ятав ім'я, сказав, що його народ перебуває під окупацією Ізраїлю. І він не мав на меті посадити мене за ґрати. Це на минулому слуханні в апеляційному суді. То він не мав такої мети і фактично він визнає, що таку мету має ізраїльська окупація міста Вінниці. І партія «Гордість Ізраїлю», яка перебуває, володіє більшістю в Вінницькій міській раді і орудує в обласній. Ось, тобто, практично, якщо навіть ісламісти, так, мусульмани відмовилися від обвинувачення і його підтримує тільки єврейська община міста Вінниці, то, мені здається, і то в особі однієї людини, тому що я там ще й інших євреїв не зачіпав, там у нас є меншість, так, вона тут не присутня, вони не пікетують. Але в матеріалах справи чітко присутній лист Володимира Борисовича Гройсмана, якого зачепило, згадалася Коліївщина, напевно, ось, якого зачепило, і він написав, що потрібно обов'язково притягнути мене до відповідальності, і з третього разу було порушено кримінальну справу, яка волиндається до сьогоднішнього дня таким апендицитом до більш славних справ, які були вчинені мною вже в 2014 році. Ось. Тому я вважаю, що обвинувачення обґрунтоване, його потрібно повернути. Так, як сказав Валерій Олександрович Палій.